Ще одна причина, чому немає влогів. У мене тут <laughs> замовлення. Слава тобі, Господи, хоч щось. Так, добре, поїхала. Друзі, всім привіт! Нарешті знімаю влог. Холодно. З Владом їдемо в дитячу кімнату, тому що вдома нереально просто винести. Все перевертає, бігає, пригає, кидається, хоче, хоче побіситися, тому їдемо на батути. Я намагаюся зараз ці дні перед Новим роком е, повністю все з'єднати, і роботу, і догляд за дитиною. Тим паче я зараз залишаюсь одна, у Юри дуже багато роботи. Е, ще плюс така міні-відпустка наче намічається на пару днів. Пізніше обов'язково розповім, буду знімати, скоріш за все. От, і е, товара сьогодні багато отримала, нова поставка. Зараз я отримую майже кожен день товар, е, так як ефіри гарно пішли. А ну, синочок, давай з, з краю виходь. Так що такі справи. Живемо, не лежимо, не стоїть нічого на місці. Якось е, намагаємось собі хоч чимось трошечки підняти настрій, знаєте, і взагалі е, відволікатися від всього того, що відбувається е, в світі. До речі, хто питав за цю курточку, знаю, таких дівчат багато, і в особисті писали. Дівчата, мені вона не подобається, я її ношу другий рік. Минулому році купила в інстамагазині. Чим не подобається? Тим, що капюшон завжди злітає, тобто він тримається або на шапці, або взагалі не тримається. І там, де пояс, воно все прим'ялось, це пуфер. Пуфер такий, що він зм'явся і, ну, розбивати то одне, я її ще не прала, я навіть боюся її прати, я не знаю, що буде після, після прання. Ось такі справи. Віддала за неї дві двісті і, як вам сказати, ну от зараз я заходжу в інстамагазини, якусь курточку подивитися, бо мої емочки всі позабирали моментально, ті, що я завожу з такої тканини цупкої. Я би ще завезла, але розумієте, що залишається великий розмір. Ось ці, тільки вчора я його продала, так що так нема сенсу завозити декілька варіантів курток. Можливо, в наступному році я буду робити більш акцент саме на куртки сезонно. Подивимось, як там буде справа з онлайном йти. Ось такі справи. А ця, вона то тепла, але якась, наче підстрілена, я не знаю. От коротка мені зелена подобається теж. Та, що у мене є, є ще розміри. Може, її собі залишу. Там трошки інший наповнювач, більш такий, вона наче цупкіша. Ця прям така ніжна-ніжна, знаєте, страшно її прати. У нас сьогодні такий перший день, як випав сніг. Було давно, <laughs> потім знову без сніга ми жили, а зараз знову ось такий сніжок. Владиславчик натоптав, як бачите, свої сліди дивиться. Владік, їде трамвай, пішли зустрічати його, пішли зустрічати трамвай.
Стій! Не повірите, ми не доїхали до кімнати. Ми так довго чекали трамвай, що я зрозуміла, зрозуміла, що я не встигну на відправки сьогодні не зробити нічого, тому ми сьогодні гуляємо на вулиці по максимуму. Зараз знайшли такий корабль. Ось такий. Я думаю, це <laughs> для нього зараз корисніше, ніж в приміщенні ганяти. Та? Якраз сніг випав. А завтра ми зранку поїдемо. Завтра буде менше замовлень. Якщо сьогодні в ефір не вийду, то я думаю, якраз завтра буде більш вільніший. І ми зранку поїдемо. Бо це два трамваї, поки ти їх дочекаєшся, наче недалеко та кімната. Але поки дочекаєшся, то, блін, довго їхати дуже. Ідеально для інтроверта нема нікого, тільки я і Владислав, бо там ще одна дитинка, більше нікого немає. Залазь давай. Не боюсь, що хтось зіб'є, а? Так, друзі, у нас холодно. <laughs> Світла немає. Я зараз їду на концерт. Мари. Обожнюю. Просто неймовірний. А якраз Юра там, він же працює з ним. А, а потім їду в інше місто на декілька днів і з собою тільки один маленький рюкзачок.
Сорі свої. Привіт. Хто прозівав таке шоу, то зря.
То я казала, да. Казала, що буде краса. Так, Юра.
Де?
Да. На концерті зараз скоро буде починатися. До речі, коли він буде починатися? Вже.
Ну, в дев'ятнадцять п'ятнадцять десь так.
Так. Дуже рада. Такий вечір у нас.
Мають уже людей запускати.
Цікавий вечір.
Ну що, концерт пройшов класно, і зараз ми на автостанції, на Видубичах. Та чекаємо автобус, скоро буде. Ще чекаємо людей, які з нами будуть їхати. І ми всю ніч будемо їхати, і десь о п'ятій ранку, скоріш за все, будемо вже на місці. Які?
Шоста платформа у нас.
А, шоста?
Ну, от тут.
Ага. Так що там. Сподіваюсь, буде змога поспати вночі в, в автобусі, хоча всі на адреналіні такому, що не дуже, <laughs> не дуже хочеться. Розказую для тих, хто не зрозумів. Ем, я з малим гуляла так активно, знаєте, щоб він нагулявся в кімнаті скрізь, щоб його залишити е, з бабусею, <laughs> з моєю мамою, а з Юрою поїхати в тур. Так як Юра працює з Євгеном Хмарою, я думаю, багато хто з вас знає, у Хмари були концерти в Києві, потім наступний день зразу в Одесі. І я, якщо чесно, не хотіла їхати, не повірите, я не хотіла їхати в Одесу, тому що е, у мене якесь велике бажання було саме працювати. Але мене вмовив Юрка, і я думаю, блін, треба от брати просто, зриватися з місця іноді і їхати. Тому так вийшло, що все ж таки я поїхала на концерт в Києві. Так би у Юри таке відрядження без мене відбулося, але ну, я не могла таке пропустити, все ж таки, знаєте, <laughs> я ем, поїхала з Юрою. От. Поїхали ми на концерт, я поїхала на концерт, я була не одна на концерті. Юра по роботі, він там працював, з ним там навіть і не спілкувались нормально, тому що він був весь в роботі, а до концерту він просто, ну, повно було роботи. Взагалі, ми в одній квартирі навіть і не бачились іноді. Так от, поїхала я на концерт, і після концерту в Києві у нас був зразу автобус в Одесу. Поїхали ми в Одесу.
Їхали ми в автобусі, такий, знаєте, типу він із гарних автобусів, там, де можна розкласти крісло гарно, лягти. Але все одно, це була така мука, дівчата, просто така мука. Я тепер ну, реально вирішила, ніяких автобусів в Одесу, взагалі в поїздки я ненавиджу автобуси. Які б вони не були хороші, які б вони не були там дорогі чи ще якісь. От в потязі ти лягла, все, ти встала, ти вже в місці, куди ти поїхала. Тобто, ну, це дуже все швидко і зручно. У мене дуже сильно ноги отікають, у мене сустави болять, я вже старенька, у мене там десь хрустить вже, я не можу ту ногу підігнути, вона в мене в колінці напухла. Ну, це капець якийсь в ітогі. Я хочу їздити, якщо і кудись, то тільки на потязі. Тим паче зараз потяги такі класні по Україні їздять. Дуже-дуже гарні. І, і, до речі, дорога була дуже небезпечна, тому що е, дощ, плюс такі якісь заморозки десь міс-, містами. І я вам скажу, що дуже-дуже страшно було на автобусі їхати таку дорогу мені. Я боюсь цієї ситуації. Це коли, знаєте, то новинах показують, що там десь з'їхали, чи ще щось дуже страшно мені. До речі, напишіть, на чому ви любите кудись подорожувати. Напишіть, який вид транспорту ви обираєте. Ну, тільки не свою машину. На своїй машині то, звісно, теж дуже зручно, але ж не завжди зручно, коли ти отак от до, доба за добою ти просто працюєш і потім ще сідати за руль і їхати всю ніч, це не, не завжди зручно. Так от, ми доїхали все ж таки без пригод і дуже класно до мого найулюбленішого міста Одеса. Зустрічайте, будуть влоги зараз якраз того міста. Так, а це третій поверх у нас? триста двадцять третій. Який гарний Бристол в Одесі. Ми приїхали в Одесу. Ніхто не поспав в автобусі. Просто жах. Я над пічкою сиділа. Це гірше, ніж коли дує з вікна. Фух. Він такий здоровий. Зі сторони не дуже, наче. Тут така ванна гарна. Фух. Зараз будемо приводити себе в порядок. Дуже гарно все.
Ось така шафа тут здорова. Двері. Вже трошки речі порозкидали. Так, і ось таке здорове ліжко. King size, прям дуже велике. Клас. Штори, гобелени. Зараз е, чекаємо сніданок. Будуть вони репетиція у них буде проходити, а до цього треба все налаштувати. От, а я йду по своїм справам взагалі. Потім я прийду вечором тільки на концерт. А так, по своїм справам все.